До вашої уваги пропонуємо готові оснащення з водоналивним поплавцем Wild Zander Bubble Floats. Вони дозволяють ловити будь-яку рибу в теплу пору року з поверхні водойми або на глибині до 1 метру. А якщо мова йде про верховодку, плітку або червонопірку, з водоналивним поплавцем риболовля стає азартною, адже ця снасть дозволяє ловити багато рибки. В лінійці водоналивних поплавців Wild Zander є три моделі поплавців. Модель L найбільший з поплавців міхурів. Особливістю готових оснащень є монтаж флуорокарбону, що складається з відводу протискручувача для повідця, надійного вертлюга та стопорів для поплавця. Саме завдяки цьому монтажу довгий повідець не заплутується під час лову. З лінійки поплавців кожен рибалка підбере собі найкращий варіант поплавця міхура згідно тесту його вудилища. В комплекті до оснащення йде готовий якісний повідець довжиною 1 метр, гачок виключно японський, Owner 50921 серії. Для прикладу, ми сьогодні скористаємось оснащенням з найбільшим поплавцем розміру L, 40 мм в діаметрі, має від 7,7 до 33 грамів масу в залежності від набраної води. Ми цей поплавець обрали не просто так, а задля того, щоб показати його універсальність. Навіть якщо ви маєте вудилище для лову карася та коропа, навіть якщо воно оснащене товстою волосінню, ви з легкістю можете встановити водоналивний поплавець розміру L. Для цього треба виконати декілька послідовних дій. Дістаємо наше оснащення, прив'язуємо основну волосінь до вертлюжка. Для цього продіваємо її через вічко вертлюга, складаємо вдвоє, робимо 5-6 обертів вільним кінцем навколо основної волосіні, продіваємо вільний кінець в петельку, затягуємо вузол, попередньо змочивши його. Обрізаємо зайвий хвостик гострими ножицями для волосіні від Wild Zander. Все, наше оснащення прив'язане. Тепер залишилось встановити повідець. Повідець встановлюємо готовий, довжиною 1 метр. Процес створення повідців ми неодноразово розглядали раніше, і він доступний за посиланням, яке ви побачите зверху відео.
Ми змотали готовий повідець з ЄВА мотовила Wild Zander та закріплюємо шпилькою наступний повідець. Далі встановлюємо повідець в петельку відводу оснащення методом петля в петлю. Продіваємо гачок назад в петельку від повідця і затягуємо повідець до кінця. Ось так. Тепер йдемо до води і заправляємо поплавець необхідною її кількістю. Нині немає вітру і нам не потрібно закидати поплавець далі за 30 метрів. Тож наберемо половину об'єму поплавця. Щільно закриваємо силіконові клапани, щоб вода не виливалася назад. Універсальною насадкою ми обрали черв'яка. Слідкуйте за тим, щоб жало гачка залишалось завжди трошечки відкритим. На нього ми зараз піймаємо як плітку, так і червонопірку, окуня і, можливо, навіть карася. Особливістю водоналивного поплавця є імітація повітряного міхура, котрий взагалі не насторожує рибу. Крім того, флорокарбонове оснащення також непомітне для риби. Сьогодні в прилові здебільшого плітка та червонопірка, тож ми використовуємо повідець діаметром 0,12 мм, а також невеликий гачок класичної форми, який здатен нести черв'яка. Перезаряджаємо оснащення і знову в бій. Тож рибка клює без очікування, а клювання завжди дуже чітко видні. В якості наживки можна також використовувати опариша або манку, вони також дадуть гарний результат. Ось зараз буде гарна клювака. О, є! Невеличка, але приємна гарна рибка. Зараз обережно дістанемо її та відпустимо. Усі оснащення, мотовила, готові повідці і фурнітуру ви можете придбати на сайті Wild Zander або написавши нам коментар під відео.